На наступному тижні ми вже розпочнемо підписання документів щодо реформування закладів охорони здоров'я. Сьогодні їх на території Запорізької області більш ніж сорок. Є заклади, які підпорядковані безпосередньо місту Запоріжжю, обласній раді, а отже обласній адміністрації, є ті, які підконтрольні територіальним громадам. Експертною групою ми опрацювали абсолютно всі заклади для того, щоб синхронізувати медичну допомогу на території Запорізької області і, що є надважливим, бути готовими до деокупації території і розуміти, якими кадрами ми починаємо відновлювати функціонування медичних закладів на деокупованих територіях. Сьогодні вже підготовлені всі основні документи, точно будуть об'єднання медичних закладів, точно будуть об'єднання закладів реабілітаційного напрямку, багатопрофільні заклади, заклади для вузьких хвороб, наприклад, психіатричної, інфекційної або фтизіатричної допомоги. Всі ці реформи ми проведемо вже на наступному тижні. Основних, основна мета цих реформ, вона наступна. Перше, ми маємо підвищити якість надання медичних послуг для населення Запорізької області. Воно має бути зрозумілим для наших мешканців. А друге – це збереження а, фінансування обласного бюджету. Нам не можна допускати того, щоб були дотаційні заклади а, охорони здоров'я на території Запорізької області. Всі вони мають бути самодостатніми, а це багато в чому залежить від підходу менеджерського в організації роботи закладів охорони здоров'я. І останнє, всі ми пам'ятаємо з вами, як місяць тому а, був надгучний скандал навколо нашого МСЕК, коли під час обшуків співробітниками правоохоронних структур було вилучено більш ніж один мільйон двісті тисяч доларів в а, одного із співробітників МСЕК, а також в родичів. Тож на сьогоднішній день працює міністерська комісія щодо, міністерська комісія щодо діяльності МСЕК на протязі двадцять третього року та частини двадцять четвертого року, а також на наступному тижні ми розпочнемо ті перевірки, які довго планували, безпосередньо обласною комісією по МСЕК, і також будуть відповідні кадрові рішення.